Вітаю на уроці української мови. Оберіть ваш настрій на початку нашого уроку. Отже, ми з вами працюємо над займенником. Пригадуємо, що займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, але не називає його. Давайте з вами повторимо розряди займенників. Особові, зворотні, відносні, питальні, заперечні, присвійні, вказівні, означальні, неозначені. Давайте пригадаємо, особові займенники змінюються за особами, числами, відмінками. А він, вона, воно ще й за родами. Подивіться, будь ласочка, перша особа, друга особа, третя особа, однини і множини пригадали. Пригадали, як ми відмінюємо. У вас це є в підручнику, тому ви можете з цим ще раз ознайомитися. Пригадуємо, у родовому, знахідному та місцевому відмінках займенники він, вона, воно, вони з прийменниками може мати приставний н від нього до неї. Зворотний займенник себе відмінюємо себе собі, себе собою на собі. І бачимо, що у зворотного займенника себе немає називного відмінка. Пригадуємо, присвійні займенники вказують на належність комусь або чомусь і відповідають на питання чи, чия, чиє, чиї, мій, наш, їхній. Присвійні займенники відмінюємо як прикметники. Займенники твій, свій відмінюємо як займенник мій. Займенники наш, ваш як прикметники твердої групи, їхній як прикметники м'якої групи. Подивіться, будь ласка, і розрізняємо їх і їхній. Я не можу знайти кого? Їх у рюкзаку. Але їхні висновки, чиї висновки, їхні. Це особовий займенник вони в родовому відмінку. Да? Їх – це вони, а їхній – це присвійний займенник у називному відмінку. Якщо ми говоримо про їх, то вони залежать від дієслова, якщо їхній, то від іменника. Спробуйте, поставте відео на паузу і спробуйте правильно поставити займенники в дужках відповідно до форми в реченні. Падають тепло і глухо яблука в нашому саду. У мій, у мого роду сто доріг. Небо квіти пригортає до свого чола. Моєму щастю не було меж. Пропливають зорі України над моїм розчиненим вікном. Без мови рідної юначій народу нашого нема.
Виправте, будь ласка, помилки свого портфеля. Свого портфеля, твоєму товаришу, твоєму, да? Не твоєму, а твоєму. Мої знакомої, моєї знайомої, да? Твоєю відповіддю, твоєю відповіддю, своєю рукою, своєю рукою. Вашого, вашого будинка, вашого, мойого, мого, у нашому, нашому, їхньому, їхньому, їх побажань, їхніх побажань. Дайте відповіді на запитання. Дякую за урок. Побачимось наступного разу.